Від проблем з каналізацією більше 3 місяців потерпають мешканці будинку на Хоткевича, 77. Ще у вересні івано-франківці скаржились комунальникам на сморід з підвалу. Ремонтні роботи жеківців дали лише тимчасовий ефект. У підвалі досі мокро.
Зараз знову чи ходиш в туалет, чи в ванну, чуєш важкий запах, що це дуже з підвала йде запах якраз. А також є малі діти просто на першому поверсі і на других, на третіх поверхах. І дітям просто важке повітря йде з підвалу.
ЖЕК посилає аварійну, аварійна посилає в ЖЕК. З ЖЕКу прийдуть майстри, щось там зроблять, але воно далі тече.
Комунальники запевняють, проблеми з каналізацією виникли через самих мешканців. Побутові відходи вони викидають не в смітник, а в унітази.
Все, що не потрібно їм в кухні, вони все кидають в унітази. Ну, яка може каналізація витримати памперси дитячі, рушники, котрі ми витягаємо, всю капусту викидають.
Лідер форумців через громадський патруль пообіцяв звернутися в житлово-комунальну інспекцію.
Та й сьогодні влада міста взагалі не приділяє жодної уваги для капітального ремонту будинків, які знаходяться на території міста. Виділяються гроші на бали, шоу, концерти, а замість того, щоб залізти в підвал, подивитися, в якому ситуації є підвали чи дахи наших будинків, ну це просто жах.
Громадський патруль стежитиме за проблемною ситуацією і надалі. Активісти також ініціюватимуть ремонт входу у під'їзд будинку. Дах над цими дверима протікає та перебуває в аварійному стані вже не перший рік.